Вітаю, шановні глядачі! З вами Надія Гонтар, практичний психолог та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Я рада, що ви приєдналися до мене сьогодні, адже тема, яку ми обговорюватимемо, є дуже болісною та складною. Це питання, яке багатьох тривожить: чи є життя після зради і чи можна врятувати сім'ю після такого випробування? Зрада часто стає переломним моментом у стосунках, і сьогодні я хочу поговорити про те, як зберегти стосунки, якщо це можливо, і як відновити довіру. Уявіть собі зраду як тріщину в дзеркалі. Дзеркало вже не ідеально рівне, тріщини видно, але якщо ви вирішите його полагодити і обережно з'єднати його частини, воно ще може відображати світ довкола. Звичайно, зрада змінює стосунки, як і дзеркало вже не буде ідеальним, але ваша спільна робота може створити щось нове, можливо, навіть глибше і міцніше. Що зазвичай відчуває пара після зради? Зрада викликає безліч емоцій – біль, розчарування, злість і навіть шок. Обидва партнери переживають кризу. Той, кого зрадили, відчуває себе приниженим і втрачає довіру до партнера, а той, хто зрадив, може відчувати сором, провину, розгубленість або навіть страх втратити стосунки. Але, як не дивно, дослідження показують, що пари можуть не лише пережити зраду, але й зміцнити свої стосунки після неї. За дослідженнями Американської асоціації сімейної терапії, приблизно 15-20% подружніх пар стикаються з зрадою. Але цікаво, що, незважаючи на глибокі рани, близько 60, навіть 75% пар вирішують працювати над відновленням стосунків після зради. І хоча це не легкий процес, зрада може стати моментом переосмислення та перегляду того, що насправді важливо в цих стосунках. Чому взагалі трапляється зрада? Часто це пов'язано з відсутністю емоційного зв'язку, почуттям самотності в стосунках або незадоволенням важливих потреб людини. Дослідження показують, що емоційна дистанція та невирішені конфлікти можуть бути основними причинами для пошуку емоційного або фізичного зв'язку на стороні. В Україні в умовах війни зради також можуть стати результатом стресу та травматичних подій, які віддаляють партнерів. Але розглянемо причини детальніше. Причини зради у стосунках можуть бути різноманітними, і вони часто залежать від емоційних, психологічних або соціальних чинників. Ось кілька основних причин, чому люди можуть зраджувати.
Перше – це незадоволення у стосунках. Часто люди починають шукати емоційного або фізичного задоволення поза стосунками, коли їхні потреби у шлюбі або партнерстві не задовільняються. Це може бути пов'язано з нестачею емоційної близькості, сексуального задоволення або уваги. Також емоційна нестабільність. Люди з низькою самооцінкою або проблемами з ідентичністю можуть шукати підтвердження своєї цінності через зраду. Їм може не вистачати внутрішньої впевненості, що їх люблять і цінують у стосунках. Нудьга або бажання новизни. З часом деякі люди можуть почати відчувати нудьгу або рутину в тривалих стосунках і шукати нові враження, адреналін або виклики, що призводять до зради. Також емоційне та фізичне віддалення, коли партнери починають жити на різних емоційних і фізичних хвилях, можуть з'явитися спокуси ззовні. Відстань, спричинена відрядженнями, хворобами або іншими факторами, може відкрити простір для зради. Сексуальні та емоційні залежності. Деякі люди можуть мати схильність до сексуальних або емоційних залежностей, що призводить до багатократних зрад або нездатності до тривалих моногамних стосунків. Також невдоволення самим собою. Іноді зрада може бути проявом глибоких особистісних проблем, таких як криза середнього віку, бажання довести щось собі або спроба заповнити внутрішню порожнечу. Є ще соціальний вплив та культура, бо у деяких соціальних середовищах або культурах зрада може бути сприйнята як нормальне явище або навіть показник статусу, що також підштовхує людей до такого вчинку. І, звісно, помста або відповідь на попередню зраду. Іноді люди зраджують, щоб помститися партнеру за його попередні зради або за інші негативні вчинки у стосунках. Зрада може бути дуже руйнівною для стосунків і в деяких випадках може знадобитися професійна допомога, наприклад, консультації у психолога, щоб оцінити, чи варто продовжувати спільне життя після такого випробування. Для багатьох людей зрада руйнує їхнє уявлення про стабільність стосунків. Той, хто постраждав, може почати сумніватися у всьому – в собі, у партнері, в майбутньому цих стосунків. Це часто призводить до відчуття внутрішнього хаосу та емоційної нестабільності. Після зради пара опиняється перед вибором, чи продовжувати стосунки і працювати над відновленням довіри, або завершити їх. Це непростий вибір, і для його прийняття може знадобитися час та робота з емоціями обох партнерів або навіть пауза у стосунках. Якщо обидва партнери вирішують працювати над стосунками, їм необхідно пройти через процес відновлення довіри. Це вимагає відкритих розмов, емоційної підтримки та, можливо, професійної допомоги від психолога.
Важливо встановити нові правила і межі у стосунках. У протилежному випадку, якщо відновлення не вдається, може виникнути рішення про розставання. Зрада має дуже сильний вплив на самооцінку. Постраждалий партнер часто стикається з проблемами в самооцінці. Зрада викликає питання на кшталт «що зі мною не так?» або «чому мене не цінують?». Це може призвести до емоційного виснаження та необхідності в роботі над самоприйняттям. Як працювати над відновленням стосунків після зради? Якщо пара вирішує працювати над своїми стосунками, важливо мати чітке розуміння того, що цей процес буде непростим і вимагатиме багато часу та терпіння. Ось кілька кроків, які можуть допомогти. Відкрита комунікація та чесність. Звісно, це перший крок до будь-якого примирення. Обидва партнери повинні бути готові чесно говорити про свої почуття і про те, що призвело до зради. Прийняття відповідальності. Партнер, який зрадив, має повністю взяти на себе відповідальність за свої дії, без виправдань або звинувачень іншого. Також відновлення довіри. Цей процес вимагає багато часу. Важливо бути прозорим у своїх діях і показувати, що партнер може знову довіряти. І професійна допомога, бо іноді пари не можуть самостійно впоратися з наслідками зради. У таких випадках важливо звернутися до сімейного психолога або психотерапевта, який допоможе знайти шлях до примирення. Існують ситуації, коли стосунки після зради неможливо врятувати. Якщо зрада повторюється або якщо один з партнерів не готовий змінюватися, це може бути знаком того, що стосунки варто завершити. Але якщо обидва партнери дійсно хочуть працювати над собою і над своїм зв'язком, то шанси на відновлення сім'ї дуже високі. Ще декілька практичних порад для відновлення стосунків. Відновлюйте спільні цінності. Пам'ятайте, що вас об'єднало на початку цих стосунків. Згадуйте про ті моменти, коли ви були близькі. Також важливо знаходити час для того, щоб бути разом, обговорювати свої почуття тет-а-тет і працювати над вашими емоційними потребами. Створення нових ритуалів. Спробуйте створити нові традиції або заняття, які допоможуть вам зблизитися. І, звісно, терпіння. Відновлення довіри та близькості – це довгий процес, і важливо бути терплячим до свого партнера та до себе. Зрада – це, безумовно, важке випробування для будь-якої пари. Однак важливо розуміти, що зрада не обов'язково означає кінець.
Залежно від того, як пара підійде до вирішення цього конфлікту, вони можуть або відновити свої стосунки, або прийти до рішення про розставання. Якщо обидва партнери готові працювати над своїми проблемами та над відновленням довіри, можна не лише врятувати стосунки, але й зробити їх міцнішими. Пам'ятайте, що все можливо, якщо є бажання та любов. Наступного разу ми поговоримо про паузу у стосунках після зради. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі в нових випусках.